Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити пальчикову гімнастику "Нумо, братці, до роботи". Тож почнемо. Нумо, братці, до роботи. Згинаємо пальчики у кулачок. Покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати та ще й гарно танцювати. Братів рідних забавляти. Давайте ще раз згинаємо ручку у кулачок і говоримо. Нумо, братці, до роботи, покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати та ще й гарно танцювати. Братів рідних забавляти. Давайте тепер ліву ручку згинаємо у кулачок та говоримо. Нумо, братці, до роботи, покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати та ще й гарно танцювати, братів рідних забавляти. Ось така у нас сьогодні пальчикова гімнастика для наших пальчиків. Тож, малята, ми розім'яли наші пальчики, і тепер ми готові до роботи.